Запитання. Я просто <clears throat> володію цілком інформацією, готовий доповісти. Е, значить, колеги, ситуація така, що сьогодні ті заклади, які я назвав, наприклад, для прикладу, Волинь і Закарпаття, те, що ми брали, чому там сьогодні бюджет кращий, тому що в них немає сьогодні діагностичного центру, ендокринологічний диспансер в обласній, дитя, в обласній клінічній лікарні, в них немає центру радіаційного захисту населення, такий, як у нас є. Ми маємо інформацію і маємо план дій щодо цих закладів. Тобто, що ми бачимо? Ті проблеми, які сьогодні ще є в ендокринологічному диспансері, їх вирішити не можна навіть і за десять мільйонів, ні за п'ятнадцять, ні за двадцять. Пояснюю чому. Тому що там немає сьогодні вузьких фахівців. Якщо таке хворий з цукровим діабетом, я буду поступово по порядку. Це хворий, крім цукрового діабету, має кучу неврологічних, офтальмологічних, кардіологічних, неврологічних проблем. Де сьогодні розширяти штати і знову набирати туди кардіологів, неврологів, окулістів і так далі, так далі, які вони будуть, і де те обладнання потім набрати. Це раз. Друге питання, що там немає палати інтенсивної терапії, немає сьогодні реанімації для цих хворих. Два. Сьогодні, якщо там організовувати реанімацію знову цілодобовий пост, знову величезні витрати, а там той хворий може треба раз на тиждень, може не треба, розумієте, це два. Ну і третє, там банально навіть ліфта немає, ні площі, де вони можуть гуляти, ходити, оте вулиця, яка загружена, яка чадить, коптить і так далі. Якщо сьогодні е, зробити таким макаром, що там є сто ліжок в ендокринологічному диспансері, наприклад, робимо ми тридцять ліжок в міській центральній міській лікарні для міських, е, для міських хворих, сорок ліжок в обласній дорослій лікарні, а може навіть і тридцять для обласних хворих і двадцять ліжок для діток. І ми таким чином забезпечуємо цілком доступ якісний і хороший ендокринологічних хворих до, до медичної допомоги. І, а цей заклад доцільно було би взагалі передати. І ще один факт дуже важливий, якщо ми робимо таким чином цю реорганізацію, там практично буде забезпечено від сто відсотків лікарів всі роботою, відсотків шістдесят медичні сестри, і якраз там небагато тих пенсіонерів, які будуть той самий, і там в основному, що буде це вся господарська служба, ну і будівлі, і комунальні послуги, які основний великий тягар несуть. І ми бачимо цей корпус, який там чотирьохповерховий, там не знаю скільки точно тисяч квадратів, щоб сьогодні, якби це було передати житло на перспективу, житло медичним працівникам, які вже не отримували енну кількість десятків років нічого, то це було би просто, просто, просто дуже-дуже добре. Що стосується нашого шановного лікувального закладу, який називається Центр радіаційного захисту населення. Така установа на сто шістдесят ліжок, триста п'ятдесят працюючих і дванадцять мільйонів гривень бюджету сьогодні не виправдовує себе і не несе тієї функції сто відсотків оздоровлення чорнобильського населення, як воно повинно би виглядати. Це такий напівсанаторій з таким собі обладнанням, з таким собі харчуванням. Але санаторій у нас хватає, щоб ми таку велику частку бюджету, як дванадцять мільйонів, сьогодні могли собі дозволити. Рішення таке, ну тут вже набагато різкіше і складніше буде стояти питання, що стосується персоналу. Якщо ми сьогодні би, наприклад, при наших прикидках приблизно попередньо мільйона три гривень дали, є база даних по чорнобильцях, є їхні, є кількість перелік, вони сьогодні є, наприклад, ми три мільйони гривень на медикаменти, там мільйон півтора на харчування, прийшов хворий в обласну клінічну лікарню, він в базі даних з посвідченням, номер посвідчення, серія, і лягає в стаціонар, йому виписують медикаменти, і він там харчується, він там лікується, чи він чи в неврології, в кардіології, чи в хірургії, в якому це відношенні не було. Тобто, і ми е, сьогодні виграємо як мінімум п'ятдесят відсотків, це як мінімум шість мільйонів, це саме менше. І збільшуємо однозначно харчування і медикаменти не тільки для чорнобильських хворих, але взагалі для всіх е, сьогодні е, пацієнтів обласної клінічної лікарні. Але тоді стане питання взагалі цього закриття цього закладу і вивільнення всіх працівників.